Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас риболовля. Риболовля сьогодні у нас з криги, риболовля за хижаком, а саме за окунем. Сьогодні я взяв з собою і балансири, і блешні. Ми знаходимося на Кам'янському водосховищі. Це такі великі розливи. Ці місця дуже полюбляють рибалки з Дніпра, з Полтави. Є окунь, щука, все є. Але його знайти – це саме важливе взимку. Зараз розкладаємося, буримо, починаємо рибалку, і в процесі я буду з вами ділитися, що я роблю і для чого я роблю. А зараз робимо лунки. Коли я полюю на окуня, я завжди вибираю такі місця темні на кризі, тому що в містах, де крига прозора, окунь лякається, особливо окунь гарного розміру. Зараз я теж вибрав місце, де такі темні п'ятна, і буду розбурюватися. Луночки я роблю десь на відстані 5-7 метрів. З першого разу я роблю лунок 10-12, і потім вже відчуваю, який рельєф, і шукаю свою першу покльовку.
Так, ну що, лунки зробили. Розпочинаємо нашу ловлю. Є в мене така і сідуха, і там кое-що знаходиться. Ну, про це потім. Так, у мене тут така зручна сумочка, тут у мене і вудки, і все запасне. Так, що тут у нас? Блешню. Розпочнемо з блешні. Так. Саме важливе — це глибина. Я трохи ці місця знаю, і тут глибина повинна бути десь 2, 2,5 до 3 метрів. І навколо десь метрів 5. Взимку є багато способів ловлі. Хтось любить ловити карася, хтось плітку, хтось судака, хтось окуня. Дуже багато видів риби, яку можна ловити, і дуже багато способів. Я більш за всього люблю ловити хижака. Сама цікава ловля, але сама важка, це ловля судака. Ну, зараз немає можливості пройти в ті місця, де живе судак, йти далеко, і крига ще не дуже міцна і є промоїни, тому сьогодні я вибрався на окуня. Коли ми ловимо окуня, та в принципі і судака, як правило, на свіжій лунки він клює в першу хвилину. Це вже потім друга, третя або десята риба, до якої треба підбирати ключик, а перша повинна клювати дуже швидко. Ну, тому я більше 2-3 хвилин на лунки не задержуюсь. Тут трохи глибше. Та не трохи, десь на пів метра. Це гарно, коли на відстані 5 метрів перепад глибини пів метра, метр. Окунь таке любе.
Друзі, покльовка. Друга покльовка. Третя покльовка. І тут включаємо секретик. Наш секретик – це підсипка. Зараз впіймаю свого першого окуня і розповім, що таке підсипка для тих глядачів, хто дивиться це вперше. Так, друзі, є! Є перший хлопець. Є перший хлопець на блешню. І так потужно, і так потужно взяв. І такий гарного розміру. Так, ми цю луночку помітимо. А помічаю я лунки таким чином. Я або ногами, або руками роблю такий бортик. Якщо ви в наших краях будете на кризі і побачите мене, і такий заборчик біля лунки, знаєте, це моя лунка. Опа. Є другий. Другий підійшов на підсипку. Я трохи пізніше розповім вам в подробицях, що таке підсипка.
Гарненький який. Гарненький який. Працює технологія. Браконьєрська технологія. Навіть не знаю, розповідати подробиці чи ні. Збирається рибка. Такий дніпровський спосіб ловлі з підсипкою. І я дивлюсь, кругом рибаки ходять, ходять, шукають, а у нас покльовує. У нас покльовує. Ох, ковтає глибоко. Як добре, що це не балансир. Бо якщо балансир так ковтне, це хвилин 5 доставати. Друзі, поки буду ловити, всі подробиці розповім трохи пізніше. При ловлі окунців швидкість – це саме важливе. Саме важливе. Треба робити все швидко, поки там хлоп'ята підняли пір'я. Так, хлопці, ну давайте, щоб ви довго не чекали, швидко розповім спосіб, який я використовую. В попередніх передачах я вже розповідав про цей спосіб. Це ловля окуня з підсипкою. Я ніде не зустрічав серед других рибалок, щоб такий спосіб використовували. І розповім ще раз, як це в нас виходить. Ми купляємо перед рибалкою живчика. Він такий довжиною, мабуть, як спічка. І шукаємо окунця. Тільки ми побачили покльовку, шукаємо ми або балансиром, або блешнею. В лунку кидаємо 10-15 живчиків. Ці живчики під лункою так собі рухаються взад-вперед, і підходить окунь. І часто таке буває, що підходить, якщо є недалеко, гарний окунь. Коли ми ловимо таким способом, важливо, на мій погляд, важливо ловити блешнею, яка має один гачок. Мало того, що один гачок, замість гачка я використовую голку. Щоб не було бородки, саме важливо це дуже швидко знімати рибу з приманки, щоб приманка як можна швидкіше попадала у воду. Тому що там стоять такі окуні, вони так розпрямляють пір'я. І якщо там один хтось наважився і клюнув, другим теж хочеться. І вони чекають, і треба швидко туди засунути приманку, і вони швидко клюють. Коли стая велика, то підкидуючи живчика, стая піднімається під саму лунку. І бува таке, трохи-трохи ваша блешня зайшла за кригу, і тут же йде покльовка. В таких випадках треба використовувати товсту жилку мінімум 0,25, тому що на короткі може клюнути окунь і пів кіло, і кіло, який завгодно. Для цього потрібно мати вудки з різними діаметрами жилки. От бачите, я швидко його відчепив, і приманочка пішла вниз. І якщо їх там багато, то наступний клює дуже швидко. Дуже емоційна, дуже прикольна риболовля. Її можна відзначити як трохи навіть браконьєрською. Ну, я зараз бачу, активність риби не дуже велика, ну, тим менш. Покльовую, покльовую, друзі. Уходячи з лунки, на якій я впіймав, я, от зараз оператор покаже, возьму трохи живчиків і кину. І вони тут зараз будуть шукати собі шлях, і потихенечку один піде, другий, третій. І по черзі будуть гукати окунців. Так, а ми поки підемо туди, де впіймали першого. Запускаємо нашу приманочку зверху і потрошку спускаємося, як на ліфті. Так, ага, ось у нас дно. Ах! Обізвався. Оп'ять обізвався. Або малий, або дуже хитрий. Або малий, або дуже хитрий.
І ви бачите, ті лунки, де я не підсипав, ноль реакції. Мабуть, один і невеликий. Та що ж таке? Іди сюди. Да, малий, як я казав, але треба почекати. Коли так рибка капризна, паузи треба робити трохи більші. А ну один ти чи ні? Ось ще один. Ще один. Основною жилкою частіше я використовую жилку 0,2. Буває і 0,16, і навіть буває 0,14, коли дуже-дуже легка блешня. Але це коли треба вже, ну, прямо умовити рибу клюнути. А для класичної риболовлі два діаметра – це 0,2 і 0,25. 0,25 це для ловлі або на короткій дистанції, або коли пішла жара. 0,25 мій улюблений діаметр, я і на невеличкого судака його використовую, і на окуня. Ну, на окуня частіше починаю з 0,2. Друзі, а хто скаже, що саме важливо на зимній ловлі? А саме важливе – це компанія і обід. А якщо він гарячий, це самий вкусний обід, який тільки буває. Зараз пару хвилин ще половимо і підемо до компанії, до нашої, пообідаємо.
Там показывают вот этот видео, охотничьих правил, рыболовных. Вот резали его, потом резали.
Сьогоднішня у нас рибалка почалась після обід. І часу не дуже багато, але коли клює, час летить як година, як секунда летить. І так чекаєш цю покльовку, воно як дасть. Ох. Рибаки, мабуть, самі щасливі, щасливі люди. Раніше на окуня я ходив виключно або з мормишкою, або з балансиром, без підсипки. Але зараз такий час, немає часу для багатої кількості рибалок. Складний дуже час, і коли дозволяєш собі виїхати, вже навіть маєш бажання точно впіймати. І в такому випадку така ловля з підсипкою, вона спасає. Ну, хочу вас попередити, хлопці, коли у окуня активність вище середньої, наловити можна дуже багато. І якщо ви попадаєте на такий гарний кльов і у вас ще є така підсипка, навчіться собі казати стоп. Бо не останеться окуня вашим ні дітям, ні внукам. Для задоволення достатньо впіймати 3 кілограма, так як це прописано у правилах. Отримати задоволення. Ну, якщо трохи переловили, ну, хоч малих повипускайте.
Друзі, буду завершувати сьогоднішню рибалку, бо вона дуже азартна і треба вчитися сказати собі стоп. <laughs> Бо можна ловити, ловити і не зупинитися, і потім, якщо прийде інспекція, можна заплатити великий штраф. Що хочу вам сказати. Те, що казав весь цей час, коли ділиться такими хитрощами, завдяки яким можна впіймати багато риби, я звертаюсь завжди, що, друзі, беріть небагато риби. Беріть небагато. Ми їдемо на риболовлю за задоволенням, і ми отримуємо це задоволення. Його неможливо купити за гроші, якщо навіть ви захочете. Тому треба оставляти рибу в воді, оставляти її нашим дітям, внукам. Отримуйте саме головне задоволення. Як завжди, в кінці хочу подякувати нашим хлопцям, нашим воїнам, які боронять наш кордон, нашу землю. Це герої, якими пишається весь світ, пишається вся країна. Ми вам дуже дякуємо. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами зустрінемось обов'язково в наступному випуску.